Доброго дня, шановні колеги! Ми з вами продовжуємо нашу роботу. І сьогодні в циклі «Медична паразитологія, гельмінтологія» ми познайомимося з стьожаком широким Дифілоботріум лятум. Поширений він достатньо в Північній і Центральній Європі, в Сибіру, Північній Америці, Канаді, Японії, Центральній Африці. Частіше зустрічається в країнах з помірним кліматом. Ну і, звичайно, його можна зустріти і в нашій країні, в Україні. Так. Отже, що він собою являє? В чому особливості його будови? Статево зріла особина має довжину від 3 метрів, хоча описані черви до 20 метрів завдовжки. Уявляєте собі? Якщо тонкий кишковик 7 метрів, то там може жити такий собі стьожак широкий. Так? Містить він близько 2000 члеників. Складається його тіло з 2000 члеників. Сколекс овальний з двома присмоктувальними щілинами, так званими ботріями, що розташовані на спинному і черевному боках. Ось тут на картинці ми бачимо ось така присмоктувальна щілина. Шийка тонка, 4-10 мм довжиною всього-навсього. Ширина гермафродитних члеників 10-20 мм, значно перевищує довжину 2-4 мм, тому його так і називають стьожак широкий. Так? У задній частині тіла членики квадратні. У центрі кожного членика знаходиться матка розеткоподібної форми. Ось тут ми бачимо на картинці, вона так і зображена. Яйця трематодного типу, тобто вони нагадують яйця сисунів. Мають довжину до 75 мікронів. Ось тут ми бачимо таке овальне яйце. Так, сіруватого або такого жовтуватого кольору, широко овальні. На одному полюсі яйця ми бачимо кришечку, що було характерно для яєць сисунів. І на іншому ось тут невеличкий горбок. Ось тут він. Зараз ми його... О, отут горбок. Фіна – це так званий плероциркоїд червоподібної форми, теж має дві ботрії на передньому кінці тіла.
Отже, життєвий цикл паразита. Він проходить дійсно, цей паразит, складний життєвий цикл і більше нагадує цикли розвитку трематод, сисунів, ніж цестод. Є біогельмінтом. Це біогельмінт. Остаточний хазяїн – людина і м'ясоїдні тварини. Локалізація статевозрілої особи – це тонка кишка. Проміжні хазяї. Рачок циклоп, згодом другий – це риба. З фекаліями хворого виділяється до 1 мільйона яєць на добу. Яйця виділяються незрілими і дозрівають у воді впродовж 2 тижнів. Терміни розвитку личинкової стадії залежать від температури води. При цьому підвищення температури скорочує час розвитку, але при цьому може зменшуватися виживання цих паразитів. Під дією сонячного світла з яйця вивільнюється корацидій. Ну, ось ми бачимо яйце, ось це корацидій. Це шестигачкова онкосфера кулястої форми. Корацидій впродовж 3-4 днів повинен бути проковтнутий рачком-циклопом, тобто ось цим першим проміжним хазяїном. Ось він тут і зображений, ось тут цей циклоп. Так? В організмі цього циклопа розвивається процеркоїд. Ось ми бачимо тут процеркоїда, який буде вже розвиватися в тілі циклопа. Заражені рачки є кормом для прісноводних риб, у тілі яких через 2,5-3 місяці розвиваються плероцеркоїди. І вони вже можуть бути інвазійними для остаточного хазяїна, тобто для людини і м'ясоїдних тварин. Якщо великі хижі риби поїдають дрібних, які заражені, так, плероцеркоїди вже мають, то ці плероцеркоїди зберігаються у тілі нового хазяїна, і вони залишаються інвазійними для остаточного хазяїна. Остаточні хазяї заражаються, поїдаючи слабко термічно оброблену рибу або ікру. Інвазійна стадія, ми вже сказали з вами, плероцеркоїд, ось він цей плероцеркоїд. Через 30-60 днів після зараження в тонкій кишці формується статево зріла стробіла. І тривалість життя в організмі остаточного хазяїна буде складати до 10 років. Ну і, звичайно, і вже розміри цього паразита можуть залежати від тривалості життя. Так.
Патогенна дія токсикоалергічна, механічне ушкодження ботріями слизової оболонки кишківника призводить до некрозу і атрофії слизової оболонки. Може розвиватися В12 фолієво-дефіцитна анемія внаслідок активного поглинання ціанкобаламіну протягом уже життя паразиту, це так звана дифілоботріозна анемія може розвиватися у людини. Тобто це вже буде опосередковано тим, що цей паразит споживає, дуже полюбляє цей вітамінчик. Так? Клініка. Захворювання перебігає безсимптомно, проявляється тільки виділенням члеників черв'яка. Можливий розвиток дифілоботріозної цієї анемії, ну і переважають кишкові прояви. Це нудота, блювота, болі в животі, діарея, може бути шкірна висипка. Ну, ми з вами казали про токсикоалергічний компонент, тобто і шкірна висипка може бути якраз свідченням цього. Діагностика. Клінічна, періодичне виділення члеників з фекаліями, лабораторна овоскопія фекалій, іноді можна знайти частини стробіли, це гельмінтоскопія вже тоді. Лікування застосовують антигельмінтні препарати, один з них це празиквантел. І профілактика особиста – це термічна обробка риби, що треба дуже добре пам'ятати. Так? І громадське виявлення і лікування хворих. І що дуже важливо, це запобігання фекального забруднення водойм. Отже, на сьогодні все. Ми познайомилися ще із таким великим паразитом. Це чи не найбільший паразит, який може вражати людину. Якщо ця інформація для вас була цікавою і важливою, то не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, вподобайки і до нових зустрічей!